Доброго дня, домова служба. Чим можемо допомогти?
Доброго дня! Це домова служба?
Ні, офіс президента, то щойно ж сказала. Так, чим можемо допомогти?
А підкажіть, ви по всьому місту працюєте?
Ні, тільки на двох вулицях, інші конкуренти кришують і нас не пускають. Ну як таке можна придумати? Звісно, і в передмісті також. Що саме вас цікавить?
А у вас сантехніки є?
От немає. Електрики є, локсмайстри є, вантажники є, а от сантехніків немає. От закінчились сьогодні. Звісно, що саме вас цікавить?
А в мене просто кран тече. Майстер зможе до мене приїхати?
Ні, ми крани тільки в майстернях ремонтуємо. Всі знімають, в пакетиках приносять, а потім назад встановлюють. Так, звісно, кажіть адресу.
Записуйте. Тільки давайте не прямо зараз, а десь через годинку.
Ні, от тільки зараз майстер може. Він весь день стояв біля вашого під'їзду, чатував, от коли ж той кран потіче. Так, звісно, на 18 буде зручно.
Ага, супер. То а ще скажіть, а майстер мені зможе зразу і унітаз заглянути, а то щось в мене там бачок потік.
Ні, наші сантехніки тільки крани можуть ремонтувати. Унітази там, біде, це вже вищі матерії, там ціла бригада треба. Без проблем, передаю інформацію про виклик нашому майстру. Дякуємо, що звернулися в домову службу. Все, вибісили мене ці клієнти, ми немає вже сил на них, треба звільнятись. Доброго дня, це домова служба, слухаю вас.
Доброго дня, це домова служба, а у вас електрики є? На виїзді розетки ремонтуєте? І зможете приїхати не просто зараз, а на певну годину.